Сідайте зручніше, або, якщо є можливість, станьте босоніж на землю або підлогу. Божественна енергія рейкі, янголи, архангели, гіди-провідники та провідники рейкі. Я прошу вас провести цей сеанс через мене, як провідника та цілителя рейкі, на активізацію стану впевненості у фізичній та фінансовій безпеці. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. З кожним вдихом і видихом відчуйте, як ваше тіло розслабляється, а розум заспокоюється. Уявіть, що з ваших стоп ростуть могутні коріння. Ці коріння глибоко проникають у землю, утримуючи вас міцно і стабільно на поверхні. Відчуйте, як коріння дають вам те саме відчуття надійності і підтримки, яку ви так зараз потребуєте. Відчуйте, як земля передає вам свою енергію. Уявіть, як ця енергія наповнює вас впевненістю і безпекою. Відчуйте цей зв'язок з землею. Він допомагає вам відчути себе сильним і стійким. Тепер подумайте про те, за що ви вдячні в своєму житті. Уявіть три речі, які приносять вам стабільність і підтримку.
Перше, що прийшло зараз вам. Це можуть бути люди, обставини або якісь моменти із життя, де ви відчували себе в повній безпеці, стабільності, впевненості. Відчуйте вдячність за ці джерела сили. Наповнітесь енергією тих моментів, в яких ви відчували себе особливо впевнено і стабільно. Візьміть їх собі. Що ви відчуваєте зараз? Відчувайте ці моменти знову і знову. Дозвольте собі наповнитися цією енергією, наповнитися такою потрібною для вас впевненістю саме зараз. А тепер спробуйте уявіть своє майбутнє. Те, де ви досягаєте своїх цілей і реалізуєте свої мрії. Відчуйте цю силу, відчуйте цю стабільність, відчуйте цю впевненість, яка допомагає вам просуватися вперед. Побачте себе в образі людини, яка досягає успіху і реалізує свої мрії легко. Зафіксуйте цей образ у вашій уяві. Побудьте в цьому образі, пориньте у відчуття стабільності та впевненості.
Дайте цим почуттям оселитися всередині вас, відчуваючи їх з кожним вашим вдохом та видохом. І коли будете готові повертатися до теперішнього моменту, зробіть глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І, відкриваючи очі, відчуйте себе по-новому. Відчуйте себе впевненим у підтримці Всесвіту, усвідомлюючи, що ця стабільність і впевненість завжди з вами. А я дякую божественній енергії Рейкі і закриваю простір.